Всім привітики! Сьогодні в нас така тема: чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання, про що ви да, там мріяли, думали, чи здійсниться воно? Будемо сьогодні дивитися. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Приймаю я одна, ніяких помічників в мене немає. Ну, хлопці, дівчата, давайте будемо дивитися, чи здійсниться ваше бажання. Давайте будемо дивитися. Подивимося на ситуацію, да, що ви там собі загадували, думали. Кого резонує, будь ласка, пишіть, як кого резонує. Дуже цікаво, що ви пишете свої коментарі, підтримуєте канал, підписуєтеся. Дуже-дуже вам велике дякую. Нічого, ще нам, нашому каналу не так багато часу, да, ми тільки розпочали. Ну, я думаю, що буде все добре. Так, все, давайте будемо розпочинати. Чи здійсниться ваша мрія? Так, чи здійсниться ваша мрія? Чи здійсниться ваша мрія? Ну, зараз, ви знаєте, я б сказала, прямо м-м, розбиті стоїте, закриваєтеся, да, як втратили надію, сонечки, втратили надію на те, що м, не бачите ви виходу, не бачите ви цього ісполнення в своєму житті. Ну, хорошо, хорошо, хорошо. Да, може, ви навіть і закривалися вже від цього. Тут а, конкретно щось ви, ну, щось конкретне ви надумали, що прямо такі, прямо із-за цього були розбиті, може, і сльози були, закривались. Но на даний час ви вже пройшли, да, цей період трансформації в своєму житті, обнулення. Ну, прямо важко, да, вам це як ісполнення. Може, хто навіть уже втратив надію на те, що ваше бажання здійсниться. Прямо сльози, розбитість. Знаєте, як не знаєте, не знаєте, яке прийняти рішення, щоб воно, ця мрія у вас здійснилась, от закрито, тупик. Ну, хорошо. Давайте задамо конкретне питання. Чи здійсниться ваша мрія? Задамо конкретне питання. Чи здійсниться ваша мрія? Так? Дивимося. Чи здійсниться? Угу. Дивіться, може, я скажу так. Чи здійсниться? Да, здійсниться. Но для того, щоб вона здійснилася, вам треба прийняти якесь рішення. Може, в кого що по фінансах стосується, що ви не можете дойти до цього ісполнення, но вам відкриваються двері, і я вам скажу більше, вам можуть відкрити якісь сімейні люди ці двері. Да, може, щось допоможуть вам фінансове до вашого ісполнення. Ну, щось в мене з фінансами більше проігралося.
Хто загадав, загадував на почуття, на кохання, ну скажу, да, теж здійсниться, тому що воссоединення, прямо от сім'я вийшла. Но якесь ви маєте прийняти конкретне рішення. Знаєте, оці страхи, які у вас є, відпустити їх. Відпустити. Ну вам хтось цьому буде допомагати. Знаєте, я не бачу того, що по щелчку просто йде таке вам прямо ісполнення. Ні, сонечки. Таке враження, знаєте, що вам хтось як допоможе прийти прямо до цього здійснення. Хтось як допоможе. Да, ви дуже довгий період стояли, прямо розбиті. Розбиті, не знали, що вам робити. Знаєте, таке втратили просто. Втратили надію. Але тут якась людина, через яку вам, да, нові горизонти відкриваються на вашому путі. Нові горизонти, і ви йдете до свого ісполнення, но через якусь людину. Скажу так, якщо по фінансах, вам буде якась як сім'я допомагати. Да, тут такі сімейні люди, можуть бути казьонні люди, я б сказала навіть так. Будуть якось допомагати вирішувати вам це ісполнення. Но вам відкривається нове. Нові горизонти. Нові горизонти. Хорошо. Ну, по коханню, дівчата, хто загадував, теж сім'я стоїть. Може, хто задумав, да, чи повернеться чоловік в сім'ю, бо тут більше сімейних людей, я б сказала, стосується, то да, повернеться, бо у вас стоїть сім'я. Но теж хтось вам в цьому, знаєте, як підштовхне ту людину, з якою, з якою ви мали розрушення, от хтось як підштовхне якась людина. Так. Давайте подивимося, чи здійсниться ваша мрія. Зді... Ну, здійсниться. Ну, все, це сто відсотків. Дивіться, колесо фортуни вийшло. Колесо фортуни, да, кубок вийшов. Ну і двойка кубків вийшла. Дівчатка, хто загадував на почуття, на кохання, да? Загадали, може, десь собі таке маленьке бажання за воссоединення, може, на повернення якусь людину в ваше життя, людина прийде, сонце. Прийде і будуть дуже сильні почуття, і це будуть нові стосунки, новий етап в вашому житті. Хто по казенному домові, по фінансах, що загадував, вирішував якісь справи, ну це так, може переїзд, може якась покупка, ну от щось таке. Ісполниться по колесу фортуни через вищі сили, знаєте, ну як ваш, ваш час прямо настав. Дивіться, яке колесо фортуни у нас гарне. Прямо, знаєте, вас зо всіх сторін і навіть з неба будуть підтримувати і давати вам це ісполнення. Ісполниться, сонечко, не хвилюйтеся, но вам теж поможе якась людина. Чи вам якусь пользу будуть давати, ну, чи вам будуть щось допомагати в якійсь справі. Ну, ісполнення буде либо через сімейних людей, або казенних людей, це по грошах. А стосунки, то да, дівчата.
Хлопці, дівчата, хто дивиться, знаєте, це щось нове буде. Таке нове шалене кохання до безтями. Навірно, ви самі не будете очікувати, як це ісполнення прийде в ваше життя. Дуже гарні, шикарні карти. Ви знаєте, тако дивлюся, вже треба було би закривати ефір, але я дивлюся, щось мене прям таку аж емоції переповнюють. Тут такі будуть почуття. Знаєте, навірно, люди прямо будуть дивуватися, якась така і зависть буде прямо до, на ці стосунки. Ну тут прямо в нове йдете. І воссоєдинення у вас іде теж через вищі сили. Може, хто де з ким працює. Зараз, в принципі, в нас такий період, я скажу, дуже хороший період. Хто має розрушення в сім'ї, то можете, дівчата, хлопці, звертатись. Зараз дуже сильний період, такий самий сильний, який є в цьому році. Ну, виходить ісполнення вам. Ну, во благо вам, приймайте, хто кохання, хто по фінансах, ну, приймайте. Ваша мрія, сонечки, здійсниться вам. Всім до побачення, всім гарного, тихого, мирного вечора. Хто бажає на повну діагностику, Вайбер, Телеграм. Велике дякую. До побачення.